Продовжуємо. Пригадуємо, що у прямокутника всі кути прямі. Отже, що ми можемо сказати? Що у нас кут А дорівнює дев'яносто, кут Б дев'яносто, кут С дев'яносто і кут Д теж дорівнює дев'яносто. Тоді, я думаю, кожен з вас бачить, да, що трикутник А Б С у нас буде прямокутним трикутником. А в прямокутному трикутнику ми тепер знаємо, що працює теорема Піфагора. Давайте подивимося, що ж нам відомо в цьому прямокутному трикутнику. Нам відомий катет А Б, нам відомий катет Б С, і потрібно знайти гіпотенузу А С. Пригадуємо, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Отже, задача дуже проста. Давайте і зараз її розв'яжемо. Да? Отже, розглянемо трикутник А Б С. Пишемо розглянемо трикутник А Б С. Розглянемо трикутник А Б С. А в дужках напишемо, що кут Б дорівнює дев'яносто градусів. І напишемо, чому ми так думаємо. Да? Ми ж в геометрії все пояснюємо. Чому ми так думаємо? І ще відкриємо дужки. За властивістю прямокутників. Да? За властивістю прямокутників. Прямокутників всі кути прямі, да? За властивістю прямокутників. Так. Отже, що можемо сказати? Що трикутник А Б С прямокутний. Отже, трикутник А Б С, А Б С прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник. Отже, трикутник А Б С прямокутний трикутник. Далі. За теоремою Піфагора. Піфагор – це прізвище, пишемо з великої літери. Да? За теоремою Піфагора. Да, я ще раз наголошую, що це прізвище. Скільки разів би не казала, дуже багато дітей чомусь пишуть з маленької літери. Да? Піфагор пишемо з великої літери. За теоремою Піфагора, двокрапочка. За теоремою Піфагора, двокрапочка. І ще раз проговоримо теорему. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Да? Запишемо це в буквах. Квадрат гіпотенузи. Отже, А С в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів. Перший катет в квадраті, А Б в квадраті, плюс другий катет в квадраті, Б С в квадраті.
Тоді просто гіпотенуза дорівнює корінь, да, із цієї суми. Корінь із А Б в квадраті плюс Б С в квадраті. Плюс Б С в квадраті. Так, і підставляємо тепер уже значення. А С дорівнює корінь із шість в квадраті плюс вісім в квадраті. шість в квадраті – це тридцять шість. вісім в квадраті – це шістдесят чотири. Це в нас буде корінь із ста. Дорівнює десять. Що ми вимірялося у нас в сантиметрах. Зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Да? Ми з вами зараз знайшли діагональ, використовуючи теорему Піфагора. Як бачите, задача не складна, да? І повірте, що в, в старших, в старших класах дуже складні, великі задачі будемо розв'язувати за допомогою теореми Піфагора. Просто будемо в одній задачі використовувати її разів десять, да? Для того, щоб дійти потім до якоїсь відповіді нам потрібної. Да? Наступний номер шістсот тридцять дев'ять записуємо. Бічна сторона рівнобедреного трикутника дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, а висота проведена до основи дванадцять сантиметрів. Знайдіть основу трикутника. Працюємо. Отже, що у нас є? У нас є рівнобедрений трикутник. Малюємо схематично рівнобедрений трикутник. Так, зараз я його переміщаю. Рівнобедрений трикутник. Бічна сторона його дорівнює п'ятнадцять. Пригадуємо, да, що у рівнобедреному трикутнику бічні сторони рівні. Отже, ця сторона і ця сторона дорівнює п'ятнадцять. Висота проведена до основи. Де у нас основа? Внизу, да, ось висоту проведемо до, до основи. Зараз я напишу в буквах А Б С. Тобто основа у мене А С. Давайте тут букву М позначимо. А висота проведена до основи дванадцять сантиметрів. Отже, Б М у нас буде дванадцять. Знайдіть основу трикутника. А це будемо шукати. Висота, да? Отже, це перпендикуляр. І тут, і тут у нас прямі кути. Да? Ми це розуміємо. Ось ці кути у нас рівні. Сторони у нас рівні, да? Бо трикутник рівнобедрений. Запишемо все, що нам відомо. Дано.
Трикутник А Б С рівнобедрений. Трикутник А Б С рівнобедрений. Рівнобедрений. Так, що нам ще відомо? Що А Б дорівнює Б С дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Так, що нам ще відомо? Що Б М дорівнює дванадцять сантиметрів. І це у нас висота. Дуже важливо, що це висота, яка проведена до основи. Висота. Знайти, знайти А С. Розв'язок. Розв'язок. І зараз ми його проговоримо. Так, проговорюємо розв'язок. Дивіться, діти. Дуже важлива властивість, яку ми вивчили в сьомому класі і будемо її часто використовувати, що в рівнобедреному трикутнику висота, проведена до основи, є і медіаною, і бісектрисою, і висотою. Цю властивість ми вивчали з вами ще разом, коли ходили до школи. І ще раз пригадуємо, вона працює тільки в рівнобедреному трикутнику. Да? І ще раз, в рівнобедреному трикутнику висота, яка проведена до основи, є не тільки висотою, а ще є і медіаною, і бісектрисою. Пригадуємо, бісектриса ділить кут навпіл, медіана ділить сторону навпіл. Отже, наша висота Б М ділить сторону А С навпіл. Що це означає? Що А М дорівнює М С. Якщо ми з вами знайдемо одну половинку, помножимо її на два, то знайдемо всю основу А С. Подивіться уважно, зробіть паузу, подумайте самостійно одну-дві хвилиночки. Я думаю, задача не складна, кожен з вас відразу бачить розв'язок. Отже, зробіть паузу і подумайте. І ми переходимо до розв'язку. Напишемо те, що ми щойно проговорили, що я, я не пишу, ви запишете. В рівнобедреному трикутнику висота, проведена до основи, є і медіаною, і бісектрисою. І ще раз, в рівнобедреному трикутнику висота, проведена до основи, є і медіаною, і бісектрисою. Зробили паузу, записали. Отже, отже, А М дорівнює М С. І тоді ми можемо записати, що А С дорівнює два А М.
Отже, задачу зводимо до того, щоб знайти А М, да? Потім зможемо знайти і основу всю. Для цього, щоб знайти А М, кожен з вас, я думаю, вже побачив, да, що розглянемо трикутник А Б М. Він у нас прямокутний. В цьому трикутнику ми знаємо гіпотенузу А Б п'ятнадцять, ми знаємо один катет Б М дванадцять. За допомогою теореми Піфагора з легкістю можемо знайти